Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус навчає вчителів. Щороку в Єрусалимі святкували Пасху. Ізраїльтяни родинами приходили звідусіль, щоб пригадати давні часи. Вони згадували, як Бог допоміг їхньому народові вийти з Єгипту, де вони були рабами. Марія і Йосип також ходили на святкування до Єрусалиму. Коли Ісусові виповнилось 12 років, вони взяли його з собою. Коли свято скінчилося, вони вирушили додому, до Назарету. Багато людей ішло разом, усі вони поверталися до своїх домівок. Спочатку Марія і Йосип думали, що Ісус пішов з родичами чи друзями. Коли ж ввечері він не з'явився, вони почали хвилюватися. Не знайшовши його серед друзів і родичів, вони повернулись до Єрусалиму з надією віднайти його там. Нарешті вони знайшли Ісуса. Це сталося аж на третій день. Він сидів серед поважних учителів у храмі, і вони обговорювали важливі питання. Вчителі були здивовані мудрістю Ісуса. «Чому ти змусив нас так хвилюватись?» – запитала Марія. «Ми з Йосипом дуже злякалися. Ми шукали тебе повсюди». «Хіба ви не знали, що мені належить бути в домі мого Отця?» – промовив Ісус. Марія і Йосип не цілком зрозуміли, що він мав на увазі. Тоді Ісус повернувся до Назарету з Марією та Йосипом. Він був слухняний їм у всьому. Марія обдумувала все побачене й почуте і зберігала це все у своєму серці. Ісус зростав у силі та мудрості. Бог і всі, хто його знав, дуже любили Ісуса.